Всім привіт, друзі, мене звати Назар. І, короче, вчора я зробив поїзд. Пам'ятаєте, що то відео, яке я знімав, там, де був тільки оцей вагон і оцей. Добавив я оцей, короче, вагон, і він став важкіше і більш озброєніше. Короче, я не міг вчора зняти, бо виключили світло і не можу знімати я без світла. О, який два вагона і третій головний, який все тягне. Добавив я іще пушку, удлинив так. Ну і все. Це я зробив. Не знав, що іще можна зробити. Ну, а на цьому це відео закончено. Всім до побачення. Підписуйтесь, лайки і нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відосиків. До побачення.